Скільки там лайків і що? Як ви це робите так швидко? А це п'ята частина декорацій в Майнкрафті. Поїхали! Нам треба взяти отак от, ну, якісь блоки шерсті і отак от поставити, наприклад, любий блок. Далі ми беремо забор із дуба або якийсь інший. Далі ми ставимо отут от під цим шариком тварину, беремо поводок, прив'язуємо і ставимо от сюди. Далі ми заставляємо, і у нас виходить воздушні шарики. І можна зробити ще ось так. О! Ну, а ми переходимо далі. Наступна декорація в нас дуже прикольна. Ми беремо, просто ставимо ось так от, і далі ми заходимо, ну, в клавіатуру і беремо такі точки. І просто так от робимо. Ось так от і далі. Ми беремо ще раз оці точки. І отак от робимо. І це у нас, типу, заколочені доски. Вийде ось так от. І ми так можемо зробити ось так. Якось отакі зробити штучки. Це, типу, у нас заколочені доски. А шоста частина на 60 лайків.